Не знаю, як ви, народ, а особисто я страждаю від такого захворювання, як швидкісне протискання кнопки старт на початковому екрані гри. Через це доволі часто пропускаю вступний ролик і потім нічого не можу зрозуміти в сюжеті. Є серія Castlevania, і я досі не знаю, до чого там граф Дракула, хто такий Саймон Бельмонт, взагалі клан Бельмонтів. Там багато часових ліній, і у цьому всьому нам сьогодні з вами доведеться розібратися. Ви знаходитесь на каналі retroUA, з вами Стас, і сьогодні у нас серія Castlevania. Розпочинаємо, звісно, з першої частини, і склалося у мене таке враження, що Konami не думали про те, що серія стане настільки великою. Тому в першій частині в самій грі, можна сказати, сюжету як такого немає. Просто головний герой заходить в замок і починає знищувати все, що бачить на своєму шляху. Мануал як такий також пояснює доволі мало. Є Саймон Бельмонт, є замок графа Дракули, є граф Дракула на шостому рівні цього замку. Все, що між ними, треба знищити і самого графа відправити у пекло. Ось, в принципі, і все. Проте з наступних частин ми дізнаємося, що події розгортаються у Трансильванії у 1691 році. За 100 років до цього графа Дракулу було переможено, і Трансильванія весь цей час жила у мирі та злагоді. Проте почав формуватися культ. Культ людей, чиї ж серця наповнені злобою та темрявою, та все, що вони хочуть, це повернути до життя свого темного володаря. Події розгортаються на Великдень, і поки Трансильванія мирно святкує, на краю селища в монастирі збираються культисти для того, щоб провести обряд чорної меси. Обряд проходить вдало, і з-під землі повстає замок з монстрами, нечистю всередині та головним вампіром. Тут Саймон бере до рук батога, якого він успадкував від свого батька, та вирушає назустріч пригодам у замок графа Дракули. Батіг цей називається Vampire Killer, вбивця вампірів, і з його допомогою головний герой зачищує 6 рівнів та вбиває наприкінці темного володаря. Іграшка на цьому закінчується, проте історія серії Castlevania тільки розпочинається, і саме час вам поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар, тому що без вашої підтримки український YouTube не розвиватиметься. Castlevania 2 Simon's Quest або Пригоди Саймона. Події розгортаються у 1698 році, через 7 років після подій першої частини. Графа Дракулу переможено, проте поранення, які Саймон отримав під час двобою, не гояться та отруюють його душу. І в одну з ночей йому являється образ прекрасної діви та розповідає про те, що для того, щоб зняти прокляття, зняти чари, йому необхідно віднайти рештки графа, які були сховані по всій Трансильванії, та віднести до його замку і спалити там. Як виявилося, план Дракули полягав у тому, щоб, наклавши прокляття на Саймона, передчасно обірвати його життя та обірвати таким чином сімейну лінію клану Бельмонт. В подальшому його поплічники мали б воскресити графа та, не маючи серйозного спротиву у вигляді сімейства Бельмонт, знищити людство. На противагу Саймон бере до рук батога та вирушає мандрувати землями Трансильванії. Коли усі рештки графа Дракули знайдено, він проводить обряд воскресіння для того, щоб вкотре перемогти темного володаря. В результаті Дракулу знищено, темні чари розвіяні, а сімейна справа Бельмонт продовжується. Castlevania 3 «Прокляття Дракули». І ця частина є приквелом до попередніх. На вулиці 1476 рік, і граф Дракула намагається захопити континент. Європейські міста під натиском його легіону падають одне за одним, і вся надія тільки на клан Бельмонт. Проте звичайні люди, побачивши надзвичайні силу та здібності цього клану, оголошують його диявольським та поза законом і виганяють за межі тогочасної Румунії. Проте один член клану все ж таки вирішує залишитися та наодинці кинути виклик темним силам. Звати його Тревор, власне, за нього ми і будемо грати у цій грі. Також варто відзначити, що Castlevania 3 – це перша гра серії, в якій нам дадуть можливість пограти також за другорядних персонажів. Їх всього три – це молодий пірат Гранданасті, сім'ю якого було вбито графом Дракулою, а його самого перетворено на привида. Це містичний воїн Сифо Белнадес, який наприкінці гри раптово виявляється прекрасною дівчиною, та у них з Тревором розпочинаються романтичні стосунки, і неочікувано син самого графа Дракули Алукард, з яким ми ще неодноразово будемо зустрічатися протягом серії ігор Castlevania. Наприкінці гри, в залежності від того, ким ми проходили, ми отримаємо три різних закінчення. В першому Гранданасті спостерігає відновлення Валахії, в другому Сифо Белнадес знаходить внутрішній спокій, в третьому Алукард, рефлексуючи за смертю батька, впадає в тривалу сплячку. Castlevania Rondo of Blood. В альтернативному світі гри 1792 рік, і поплічники Дракули знову повертають його до життя. Проте, перш ніж захопити світ, графу необхідно розібратися зі своїми одвічними ворогами кланом Бельмонт. В цій грі ми гратимемо за Ріхтера, 19-річного парубка, який жив би собі тихо і мирно, проте Дракула для того, щоб заманити Ріхтера в пастку, викрадає його прекрасну наречену Анет. Окрім дівчини Ріхтера та кількох селян, Дракула також викрав Марію Ренар, яка виявилася не тільки сестрою Анет, але й до того всього ще й далекою родичкою клану Бельмонт. Таким чином, коли ми її рятуємо, Марія присягається знищувати вампірів та допомагає нам у нашій пригоді. Далі ми вже можемо грати або за Ріхтера, або за Марію. Що ж до кінцівки, то вона доволі банальна, ми, звісно, знову перемагаємо графу Дракулу, проте є альтернативне закінчення, в якому, якщо ми будемо недостатньо швидкими, нашу прекрасну наречену Анет перетворять на вампіра і нам доведеться з нею битися.
Castlevania: Симфонія ночі. Події розгортаються через 4 роки після подій Rondo of Blood, і в ній темний жрець на ім'я Шафт, прагнучи абсолютної влади, вирішує воскресити темного володаря. Проте він чудово розуміє, що перш за все йому необхідно усунути загрозу у вигляді Ріхтера Бельмонта. Таким чином він накладає прокляття на Ріхтера, яке хоч і не вбиває його, проте переманює на темний бік. І ось, здавалося б, ніщо не може стати на заваді темних сил у втіленні їхніх планів, проте Алукард, син графа Дракули, який проспав вже багато століть, вирішує прокинутись для того, щоб повернути баланс у світ. Окрім цього, Марія Ренар, яку ми знаємо з попередньої частини, вирішує докласти максимум зусиль для того, щоб повернути Ріхтера Бельмонта на світлий бік. Наприкінці Алукард перемагає Шафта та Дракулу, Марія рятує Ріхтера, і останній вирішує зав'язати з вампірськими справами та передати свого батога сімейству Моріс. В подальшому Квінсі Моріс з'явиться в класичному опусі Брема Стокера «Дракула». Castlevania Bloodlines. Події розгортаються у 1917 році, і за кілька років до цього на одному з ритуалів чорної магії було повернуто до життя Елізабет Бартлі, дівчину, яка неочікувано виявилася племінницею графа Дракули. Звісно, вона одразу вирішує повернути до життя свого вкотре вбитого дядечка, але для цього їй необхідна величезна кількість душ. І для того, щоб зібрати цей кривавий врожай, вона через різноманітні маніпуляції розпочинає Першу світову війну. Головними героями цієї гри є Джон Моріс та Ерік Лекард, і основною рушійною силою цих персонажів є жага помсти. Справа в тому, що батька Джона Квінсі Моріс загинув, знищуючи графа Дракулу, а Елізабет Бартлі перетворила наречену Еріка на вампіра. Мандруватимуть наші герої через Румунію, Грецію, Італію, Німеччину, Францію, а наприкінці, потрапивши до замку Прозерпіни в Англії, вони кинуть виклик Елізабет Бартлі та графу Дракулі. Як на мене, це наймальовничіша іграшка серії. Рекомендую абсолютно всім. Ось так, народ. Величезна дяка всім, хто дивився сьогоднішнє відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть одне одного. Ви були на каналі retroUA. Побачимось!